Добрий день! Мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Зараз ми поговоримо, які є різні типи адрес I P v шість, і розберемось, які їм відповідають діапазони. Ну, по-перше, треба сказати, що типів адрес у I P v шість набагато більше, ніж у протоколі I P v чотири. Але також у протоколі I P v шість з'явилася нова концепція, котрої немає у протоколі I P v чотири. Це концепція області дії адреси. І область дії адреси, що це таке? Це як далеко пристрій може відправляти трафік, користуючись цією адресою. Тобто кожному типу адрес в I P v шість відповідає своя область дії. І також, окрім того, що у I P v шість більше типів, ще і більш цілей, для котрих виділені були різні діапазони. Ну, наприклад, у I P v шість є спеціальний діапазон, зарезервований для використання механізмами міграції з протоколу I P v чотири на протокол I P v шість. І зараз ми розберемо а, різні типи а, по черзі, але я хочу сказати, що не всі а, терміни я буду перекладати, тому що повна загальна визначена і а, усталена українська термінологія для цього поки що відсутня. І почнемо ми з типу unspecified. Це адреса, яка використовується, щоб ініціювати з'єднання. Вона має тільки нулі. І а, вона не може бути призначена на інтерфейс, вона не може бути передана а, по мережі, і тому у неї взагалі немає зони дії ніякої. Наступний адрес — це loopback, це локальний хост або локальний вузол. В I P v шість а, адреса один — це адреса на віртуальному інтерфейсі, що, а, що зветься loopback, і він під'єднаний до такого уявного віртуального каналу всередині вузла. І тому він має внутрішньоканальну а, область дії. Наступні адреси — це а, саме префікс для того, щоб реалізувати механізм трансляції адрес з I P v чотири на I P v шість, наприклад, як у технології NAT шістдесят чотири, це R F C шістдесят п'ятдесят два. І, ну, вони мають назву I P v шість адреси з вбудованою адресою I P v чотири.
Наступний тип адрес – це адреси для того, щоб створювати чорні дири або black hole. А, тобто, щоб відбрасувати трафік. І ця технологія описана у R F C шістдесят шість шістдесят шість. І цей префікс, ну, у нормі він не має передаватися між різними а, автономними системами. І тому, ну, зазвичай його включають у списки для фільтрації, а, коли налаштовують B G P сесії. Внутрішньоканальні адреси – це дуже-дуже-дуже важлива а, тема. Ми про неї будемо говорити окремо. А, вони дуже важливі для того, щоб I P v шість а, працював. І ці адреси, котрі видно тільки в локальному сегменті. Вони не виходять за а, канал зв'язку. Треба сказати, що а, адреси цього типу а, призначуються на інтерфейси вузлами, а, котрі підтримують I P v шість, автоматично. А, ну, наприклад, сучасні ноутбуки підтримують I P v шість за замовченням, і якщо ваш ноутбук підключений до мережі, де немає I P v шість, то все одно, скоріше за все, у нього на тому інтерфейсі, котрий підключений до мережі, є внутрішньоканальна адреса. Наступні адреси – це адреси для роботи у інтернеті. Звичайні адреси, і зараз розподіляється діапазон дві тисячі три, тобто одна восьма всього адресного простору, котрий є в I P v шість. А за це відповідає агентство АЯН. Наступний тип адрес, унікальні локальні адреси, вони дуже схожі на адреси приватні, адреси R F C дев'ятнадцять вісімнадцять у протоколі I P v чотири. Але різниця у тому, що ці адреси для I P v шість не повинні ніколи використовуватися для роботи в інтернеті. Будь-яка трансляція цих адрес, вона заборонена. Ці адреси включають сорок а, випадкових біт а, у адресі для того, щоб мінімізувати ймовірність того, що дві організації будуть користуватися одним префіксом. І тому, якщо, ну, наприклад, вони об'єднуються, то а, а, жодної з них не треба буде робити перенумерацію. І хоча вони локальні за своєю природою, тобто вони а, мають працювати в межах однієї організації, У них глобальна область дії, і тому їх не слід фільтрувати на B G P сесіях. І останній, але дуже-дуже важливий для роботи I P v шість е, тип адрес – це мультикаст. Він працює не зовсім так, як у протоколі I P v чотири, а ми поговоримо про це пізніше. І просто коли будь-який пристрій, котрий підтримує I P v шість, підключається до мережі, він завжди підписується одразу на декілька груп. Ну і а, а, прикладами може бути група F F нуль два дві двокрапки один, це група всіх вузлів. А, інша типова група — це F F нуль два дві двокрапки, група всіх маршрутизаторів. І у мультикастових адресах четверта а, цифра, четверті чотири біта, це спеціальне поле, котре ідентифікує область дії. Якщо це одиниця, то область дії — це інтерфейс. Якщо це два, то це адреси, котрі мають внутрішньоканальну область дії, тобто вони не можуть переходити у інший канал зв'язку. А якщо це п'ять, то область дії — це точка присутності організації чи сайт. Значення вісім відповідає області дії внутрі однієї організації цілком, там може бути декілька сайтів, декілька точок присутності. І якщо це є, то це глобальна мультикаст адреса. І е, зараз на цьому все. Е, ви дізналися, які типи адрес I P v шість існують, яке їх призначення, як розрізняти діапазони для кожного типу адрес. І зараз все це зібрано у невеличкій табличці у вас на екрані. Наступного разу ми поговоримо про те, як влаштований заголовок пакета протоколу I P v шість. А зараз все. До побачення.